Є кілзона у нас певна, в якій ми добре працюємо. Штурмовик, який прийшов і просто ліг. Він повністю боєздатний, він рухався до того, щоб штурмувати позиції, але замаскувався поруч із трупами. І вже в останній момент він зрозумів, що йому це не допоможе, ми його бачимо. Відпрацювали, знищений. Поруч тут іще знищені його колеги. І, і далі будуть теж знищуватись. Наступний виліт відпрацьовуємо двох петухів, які рухаються на відкат. Ми зробили одного тяж, тяжчим, а одного зробили вже, який не вилікується. І залишився він під тим деревом назавжди. Відпрацювали по цілевказанню, там е, був особовий склад і, в принципі, знищений одразу під коригування наших розвідників.
Ну так, бо по факту видно, що наче в зелень заходить.
Да, про... І ми самі не бачили ціль, нас просто підвели, сказали, в який кущик залетіть, і ми відпрацювали. Наступне відео у нас гуляють по полю. Декілька їх було тоді за той день. Просто саме довге поле, яке у нас на смугі є, і вони через нього пробують перейти. Само собою, це без шансів. Відпрацьовуються всі. Тактика їхня така не працює в цьому районі. Пробують обходити наші порядки, але ми їх, їх зупиняємо всіх. Обходять позиції подалі і пробують залізти. Це ті самі поля. Пробують заходити. У нас трішки по картинці, по горизонту були проблеми, але по цілевказанням заходимо, відпрацьовуємо. Відпрацювали ще раз. І так до моменту, доки, доки не перестане ходити. Наступне відео замаскувався. Думаю, що його не видно, але наші хлопці з розвідки на мавіках чітко визначили, куди він зайшов, дали цілевказання, і ми просто технічно відпрацьовуємо. Їх тут сиділо декілька. Відпрацювали одного, потім відпрацювали іншого, і ще декілька разів відпрацювали для профілактики, можливо, хтось поруч є. Бо зазвичай, де є скупчення, то вони ховаються там не по одному. Такий стадний інстинкт.
Рухається група особового складу, ми її помічаємо за допомогою розвідки, відпрацьовуємо. Є такі в нас загорання, несуть топляк, скоріше всього. І, в принципі, з цієї групи із трьох двоє двісті комплексно за допомогою того, що ми ще потім допрацювали. Самі заходи тут не дуже красиві через те, що у нас по горизонту там були нюанси по радіо. Але ну, сам результат красивий. І красивий через те, що є дорозвідка з Мавіка.
Цей настільки контужений, він типу лежав окремо, взяв, переповз до цього гарячого.
Да, да, вони обоє. Це третій. Відпрацьовуємо третього. Третій, на жаль, встав і трішки пройшов. Не знаю, наскільки далеко, чи вижив він потім, чи не вижив, бо вибух дуже близько був. Можливо, на адреналіні пішов. Бо там дірочок мало в ньому не робити. А двоє цих залишилося тут назавжди. Наступна ситуація у нас група піхоти, яка вже майже затягнулася. Ми прилітаємо і відпрацьовуємо того, кого нам легше. Вибрали для себе жертву, відпрацювали, далі організували безперервну розвідку, зрозуміли, де вони зупинилися, і само собою ми не відпускаємо такі цілюхи, коли ми поруч стоїмо і, і вони рухаються так внагло, то ми допрацьовуємо. Прилетіли одразу, трішки було тяжко зорієнтуватися, тут кут із висоти і інший кут із того, як воно насправді рельєф відбувається, але швидко знайшли їх. І доволі тут ефектно, це один із моїх улюблених зальотів. Сидить штурмовик один, його пробують викурити тяжким бомбером, скидають. Поруч ми тут вже відпрацювали його товаришів, і цей дуже так виглядав і прям просив, щоб до нього хтось залетів. Із мавіків з його з одної сторони спостерігали, з іншої сторони спостерігали, вже укриття саме е, знищили, а, е, але от він там знайшов собі де ховатися від маленьких боєприпасів, від скидів з мавіка і сидів. Е, був повністю живим, готовим до штурму, але трішки контуженим через те, що поруч були проходи. І поруч валявся труп, от він майже на трупу сидів там цей весь час. Ну, в принципі, ми приговорили його і більше він уже воювати не зможе.
Особовий склад, мінометний розрахунок, тягне міномет на позицію. Ми його вчасно виявили і прийняли рішення на ураження оптичним дроном. Основна наша ціль – це саме розрахунок мінометний. Зайшли на швидкості, відпрацювали мінімум двоє двісті і трьохсот, ну всі інші трьохсоті. Можливо, навіть і не і, і деякі з тих, що трьохсоті також дійдуть, бо тут евакуація тяжка. Ми відпрацювали мінометчиків, а наші колеги з іншого екіпажу допрацювали міномет, зробили в ньому отвір.